Каміння на гору 90-річний пан Анастасій носив у руках. У кожній звичайній господарській сумці 10-12 кілограмів найбілішого гірського мергелю. Від кар'єру до схилу, де мав бути тризуб, майже кілометр. За літо колишній упівець виніс на гору більше вантажівки каменю.
Дивлюся на гору і думаю, що зроблю я тризуб в честь своїх хлопців-партизанів, з якими я воював, їх вже нема, вони вже побиті, то, а я зроблю пам'ятку для них. Як я все робив, ніхто не казав, Боже, помагай.
Закінчивши викладати камінь уздовж контуру тризуба, пан Анастасій теж власноруч посадив смерічки та туї. Щодня поливав дерева, щоби не всохли. Воду носив, звичайно ж, руками. Старенький не приховує, було важко та образливо від байдужості односельців.
А один був мій сусід, та й казав, що я гору порчу. Вони не хотіли слухати. Пасли, худоба йшла, м'єцкала тризуби, я йшов, сварився з ними.
Хату діда Анастасія у Острині вирізнити неважко. Табличка із назвою вулиці синьо-жовта із тризубом. На свята колишній упівець вивішує синьо-жовтий та червоно-чорний прапори. Викласти кам'яний тризуб на гірському схилі дідусь зумів, але тепер знадобилася б допомога.
Тато вже старий, ну і доглядати він сам не може вже цей тризуб, він передав школі. Палили трави, там тризуб був повсаджуваний соснами, а палили трави і трохи погоріло соснів.
Аби його творіння було довговічним, пан Анастасій викопав на схилі своєрідний фундамент для тризубу – канави, щоб каміння не змістилося.
Затім він жиє, та він ще коло тризуба ходить, але як його не стане, то нема кому ходити, бо тепер то молоде ніхто не хоче йти. А що тепер ті молоді? Горілку п'ють, курять. І що вони думають? Вони думають про Україну? Чи вони думають, як то їх діди і прадіди ще мучилися за Україну? Вони не думають це.
Я, хлопці, я нічого не говорю, бо я випив горілки, я не говорити не буду.
Дідусь Анастасій з освітою 4 класи і не здогадується, яку унікальну роботу зробив. Обране ним для тризуба місце напрочуд вдале. Державний символ видно не лише з усіх околиць Острині, але й з траси Івано-Франківськ-Київ. І навіть з космосу. Завдяки рівним лініям та вражаючому розмірові білий кам'яний тризуб добре читається на електронних картах. З Івано-Франківської області Руслан Коцаба, Сергій Барашевський, Едуард Сагітов. Погляд на тиждень. Телеканал ЗІК.